Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка. Радо вітаю вас в радіоефірі України на хвилі Країна еф ем. Не на мить не зупиняємося допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Всі ми, українці, разом з нашою прекрасною батьківщиною вже майже дев'ять місяців живемо в реаліях війни. Але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Ну, кожен повинен на своєму місці робити максимум задля цієї самої перемоги. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося а, стимулювати бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії всій країні. Сьогодні ми поговоримо на, на таку цікаву е, тему. Мені здається, що сьогоднішній наш гість в якійсь мірі е, наш колега. Він теж допомагає українському бізнесу. А, отже, я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя е, Славгородський Ілля. Він сі і о та засновник Ukrainian Business Award. Я вас вітаю.
Вітаю, друзі.
Так, ну, це цікаво, це дійсно цікаво, але для початку давайте е, трошечки про себе познайомимося, да? І взагалі е, розкажете, як ви дійшли до цього, да, створити це, і потім вже поговоримо безпосередньо про е, цю нагороду.
Ем, так, ну знову ж таки, мене звати Ілля, я засновник та сі і о Ukrainian Business Award, і більше п'яти років я вже працюю в сфері аналітики, імідж-маркетингу, продажів, так, і премії в тому числі. Так. Я працював в різних преміях в Україні і, починаючи з рядового аналітика, я виріс до відкриття своєї компанії. Так. Зараз у мене є своя премія в Україні. Також я є офіційним представником найбільшої премії в світі, яка називається Stevie Awards. Так, в чотирьох странах це і Україна, і Казахстан, Азербайджан, і Грузія на даний час.
Що це за Стіві, Стіві, правильно? Я правильно?
Так, Stevie Awards, так.
Stevie Awards, що це?
Це премія найбільша в світі, її заснували американці, в неї представники є в кожній країні, так, в світі, і вона нагороджує також компанії.
Угу.
Так, вони не займаються аналізом, так, для них бізнес записує там чи відео, відеозвернення, чи анкету заповняє, і судді потім вирішують, чи має ця компанія отримати нагороду, чи ні.
Ага.
Тобто от, от таким чином вони працюють.
Угу. Так, слухайте, цікаво, у мене купа питань. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до премії. Отже, А, ну, по-перше, якщо ви займаєтесь аналітикою, о, в, в тому числі українського бізнесу, е, глобальне трошки питання, як український бізнес? Я зараз не кажу під час війни, тут, я думаю, зрозуміло.
Угу.
А, я знаю, що всі казали, що останніх, ну, десь роки е, три, а можливо навіть п'ять, український бізнес просто, ну, миттєво розвивався, і ситуація була дуже-дуже крута, і ми за, е, ну, скажімо так, темпами розвитку переганяли багато е, світових держав.
Насправді так і є, бізнес дуже стрімко розвивався в Україні, але все ж таки, ну, зважаючи на те, що ми аналіз... в Україні зареєстровано більше одного мільйона юридичних осіб, так? А до нашого рейтингу потрапило усього сімдесят тисяч.
Угу.
Тобто отака от вибірка цих компаній. І так, це найкрутіші компанії, тому що ми їх аналізуємо за фінансово-економічними показниками і за факторами ризику, так, цих компаній. Це і перевірки, це і судові справи, і згадки у ЗМІ, і відгуки клієнтів, і так далі. Тому до нас потрапили найкраще, ну і в цілому сімдесят тисяч, ну не така вже маленька цифра, так, насправді, для бізнесу в Україні.
Угу. А, хорошо. Ще одне питання, е, ну, мабуть, таке основне. Як ця премія може, ну, допомогти бізнесу? Тому що зараз ситуація з бізнесом плачевна, всі ми прекрасно розуміємо, слава Богу, що працюємо іноді, да, буває. Ну, комусь здається краще, комусь гірше, але явно не довоєнні е, об'єми і розвиток, да, не такий. От чим ця премія може допомогти українському бізнесу?
Якщо ми кажемо про, ну, наш час під час війни, то ну, взагалі так, є така думка у суспільстві, що премія – це про свято, це про марнославство, так, але це не зовсім так. Так було раніше, так, з Радянського Союзу пішло, пішла така думка, що так, там, я отримую орден, шаблю, грамоту, так, повішу і буду всім розповідати, який я молодець.
Грамоту. <laughs>
Тобто ніякого аналізу там не проходило. А зараз по, ну, по-іншому все працює, так, і коли компанія потрапила до нашого рейтингу, вона автоматично є номінантом. І окрім того, що вона безкоштовно отримує, ну, сам рейтинг і офіційний піс-, листа від нас, вона показує своїм споживачам, партнерам, так, що їй можна довіряти, що вона надійна, так, і навіть під час війни вона розвиває, не просто працює, а вона розвивається, так, і масштабує, і захоплює нові ринки.
Угу. Окей, тепер, мабуть, найголовніше питання. Отже, відбір. Які критерії? Ну, ну от, не знаю, по кількості людей в компанії, по давності бізнесу, не знаю, по якійсь сфері. От розкажіть от тут детальніше.
Мгм.
Ну, щонайменше, компанія має бути на ринку один рік, якнайменше.
Угу.
Потім, знову ж таки, ми аналізуємо фінансово-економічні показники. Так, це все з відкритих джерел. У нас є інформаційні партнери, це компанія Clarity Project, які нам надають ці дані. І, ну, критерії – це фінанси, там, оберти, капітал, виручка, ну і так далі. А потім, то, що я казав, судові справи, згадки в ЗМІ, так, чи є якісь негативні там розслідування в ЗМІ, чи є негативні відгуки компанії, як в цілому компанія позиціонує себе на ринку, так, і ці, ця вся совокупність факторів ми потім по нашій математичній формулі вже виставляємо бал, ну і формуємо рейтинг, тобто таким чином. Просто нам подзвонити, сказати: доброго дня, давайте ми у вас візьмемо премію, так не працює, ми так не робимо.
А, окей, тоді у мене точніше питання. Е, в Україні кажуть, що величезну кількість, в принципі, податків платить середній і маленький, і малий бізнес. Ви кажете про фінансові обороти, да?
Угу.
Тому е, питання у мене логічно, да? То який бізнес, маленький, середній чи тільки великий може брати участь, чи у вас є, ну, якісь розділення?
А, ні, отримати нагороду може будь-який бізнес, і маленький, і середній, і мікробізнес. Так, ми його сегментуємо.
Угу.
Так, у нас є чотири сегменти: мікро, малий, середній і великий бізнес. Тому отримати може кожен. Плюс до того ми нагороджуємо тільки одну компанію в одному сегменті і виді діяльності. Ну, тобто, якщо, наприклад, там ми нагородили морозиво А, до нас звертається морозиво Б, яке лежить на одній і тій ж самій полці там, або морозильці, ми не будемо нагороджувати морозиво Б, тому що в нас вже є переможець морозиво А в цьому сегменті.
Угу.
Тобто ми за те, щоб компанія все ж таки отримувала цей інструмент, який виділяє її на фоні е, інших конкурентів. Так.
Угу. А, окей, ще одне питання. Е, вже скільки проводився цей Awards?
Е, саме наш?
Так.
А, насправді ми відкрилися в чотирнадцятого лютого цього року, і двадцять четвертого почалась е, війна.
Угу. Ви прекрасну дату вибрали, так?
Так. І насправді я думав, що ну, ну все, так, можна закривати компанію, тому що ну, ніша специфічна, так, кому, ну, зважаючи на те, що це свято марнославства, можуть так вважати, ну і кому це буде потрібно.
Ага.
Але я робив те, що е, вмію дуже добре робити, це займатися аналітикою, займатися імідж-маркетингом своєї компанії. Так, я аналізував ринок, я формував рейтинги, у нас на сайті вони всі є. Так, ми виділяли кращих, розповідали споживачу, яким брендам, товарам, послугам можна довіряти. І це спрацювало. Плюс моя команда мене підтримала, вони нікуди не розбіглися. Ми вирішили, що ми працюємо далі, і ми працюємо, і не просто працюємо, знову ж таки, а розвиваємось.
Угу. А Не знаю, як буде відбуватися процес вручення цієї нагороди? Це все ж таки вильється в якийсь хоча б невеличкий івент, чи це зараз все онлайново, чи як це відбувається?
Ну, на жаль, зараз не можна провести якийсь онлайн, тому що, ну, обстріли, війна, ну, не до свят.
І немає просто інтернету іноді.
Немає інтернету, немає світла, ну, багато факторів. Тому зараз це все, ну, дистанційно. Ми відправляємо нагороди, якщо компанія і такі хоче отримати. А, от. Але ми плануємо після війни вже ж провести церемонію нагородження, красиву, гарну, е, ну, зробити нормальне свято, так, і відсвяткувати перемогу, і відсвяткувати переможців е, в сфері бізнесу.
Ще е, питання. Ви берете е, за ну, період, скажімо так, рік, чи там ви вручаєте кожних два місяці, три місяці, півроку? Як?
А, ні, насправді ми можемо нагороджувати хоч, ну, кожен день. Компанії сімдесят тисяч.
Ага.
Тобто ми зробили підготовку до відкриття компанії, там близько шести місяців вона е, йшла. Е, ми зібрали аналітичні дані, сформували рейтинги. Тепер ми компаніям е, ну, відсилаємо ці листи, кажемо: дивіться, будь ласка, ось ваш рейтинг, ось ваше місце, ось ваш бал. Е, будь ласка, використовуйте це безкоштовно. Якщо вам цікаво підтвердити офіційно, звертайтесь. Ну, і це може відбуватись хоч кожен день нагородження.
Угу. Привідкрити маленьку таємницю із сфер бізнесу, які були, ну, скажімо так, найуспішнішими, яким, а яким треба ще підтягувати? Чи немає такої прямо зрізу за сферами?
<clears throat> Зрізу прям немає, тому що, ну, будь-які ми нагороджували ну, і, і, і товари, і послуги, і є і державні компанії, такі там, як, наприклад, Д П «Документ», яка займається документами, так?
Угу, угу.
Тому такого прям зрізу, кому там підтягнутись, кому ні.
Ну, правильно, український бізнес е, успішний в будь-якому разі.
Так, якщо ми бачимо по наших показниках, що він круто працює, йому можна довіряти, то він автоматично е, попадає до нашого рейтингу.
Угу. А, окей, е, якщо бізнес виріш, вирішив е, податись, що треба для цього зробити? Там заповнюється якась заявка, чи як подається е, ця інформація, і взагалі там кудись треба дзвонити, телефонувати, як це відбувається процес?
Ну, якщо бізнесу, ну, цієї компанії немає в нашому рейтингу, так, то вона може звернутися, заповнити анкету, і наш аналітик проаналізує, тобто зробить маркетингове дослідження, подивиться, на якому вона місці.
Угу.
Ну, просто є таке, є у нас юридичні особи, так, ТОВ, АО, ПРАТ і тому подібне. А є ФОПи. По ФОПах немає ніякої інформації у відкритих джерелах, тобто зовсім ніякої. Просто ФОП і ФОП, і все. Але в них то, теж є бізнес, і буває дуже крутий бізнес, так? Тому такі компанії можуть звернутися, надати нам інформацію. Це і сертифікати, ліцензії, сайти, соціальні мережі. Наш аналітик аналізує, упаковує це, і ми видаємо вердикт, чи має право компанія отримати нашу нагороду.
Ви сказали про маркетинг-дослідження. Я взагалі вважаю, що, в принципі, не можна навіть в такі важкі часи зупиняти якісь маркетингові активності, але, на жаль, я знаю, що багато хто під час війни не просто скоротив, а іноді просто взагалі прибрав маркетингові бюджети. Мені здається, це неправильно, але хочу почути від вас, як від професіонала, вашу думку з цього приводу.
Ем, <clears throat> колись, коли я не розвивався, не вчився на бізнес різних там курсах і школах, е, ну, мені теж, ну, я вважав, що ну, якщо криза, треба десь там підморозити свої е, гроші і перечекати. Але е, коли я ну, набрався досвіду, так, і тепер я розумію, що навпаки, коли криза, треба вкладувати кошти в маркетинг, свій, в свій розвиток, тому що компанії, які не розуміють, вони не вкладають. Так, і вони або зовсім закриваються, або десь там, ну, потихенечку, потихенечку, ну, відпадають з ринку. І в тебе є унікальна можливість захватити нову долю ринку. Тому, а вже ж, треба вкладати гроші в свій розвиток і особливо в маркетинг, навіть під час кризи.
От ви підводите вже ближче до кінця нашої бесіди. Про маркетинг зрозуміло. Взагалі, які ви б дали поради зараз українському бізнесу в ці важкі часи, на що звернути увагу для того, щоб, ну, по-перше, і потрапляти в ваші рейтинги, і взагалі бути успішним бізнесом в Україні зараз, ну і однозначно вже після перемоги.
Слухай, ну як такої поради не можу дати, тому що компанії, з якими ми працюємо, це, ну, доволі великі компанії. Ну, є і малі, малі, а вже ж, але це досвідчені підприємці. Якщо вони зараз працюють, то вони розуміють, що робити, як працювати навіть в кризові часи. Але, ну, те, що можу порекомендувати, не зупинятись, так, перед нами, ну, кожен день якась нова виникає задача, так, то немає світла, то, не, та, то обстріли, то інтернет, то ще щось, то новини погані, то у нас нападають з Білорусі, ну і так далі, і так далі.
Да, виклики кожного дня.
Це виклик, так, і треба просто як підприємець знайти вихід з цієї ситуації. Да? Генератори, старлінки, ну і тощо. Виходів багато, і справжній підприємець з ними справляється, я думаю, легко.
Мені здається, що наш український бізнес, е, вже стільки у нього було викликів, ви знаєте, скоро буде на день їх двадцять чотири тих викликів буде.
Угу.
І е, наш бізнес, по-моєму, вже адаптується під будь-що. Навіть якщо його треба буде перевести на Марс, він все рівно там запрацює на третій день.
сто відсотків.
З генератором, з, не знаю, Wi-Fi роутером, Starlink і так далі, і тому подібне. Друзі, така у нас сьогодні цікава бесіда. Славгородський Ілля, засновник Ukrainian Business Awards, говорили про те, що може допомогти українському бізнесу. Ви можете взяти, теж, скажімо так, взяти участь в цьому, показати, розказати про потім всім про те, що ви в рейтингу, що ви отримали хороші бали. Тому український, як то кажуть, країна повинна знати свого героя, значить, український бізнес повинен про себе розповідати. Я ж кажу, ви колеги, фактично ми з вами. А на цьому будемо закінчувати. Я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Я вважаю, щоб о, дійсно наш український бізнес дуже круто розвивався, так як він і розвивався, рухався вперед.
Дякую вам.
Дійсно, будь-які виклики долав моментально швидко. Ну і головне, вже після перемоги ми просто не те, що семимільними, я не знаю, якими кроками почали завойовувати світ, бо український бізнес це вже може, мені здається, і готовий до цього.
Е, так, якщо зараз бізнес виживає навіть в таку кризу, так, а це, напевно, ну, найгірше, що могло трапитись з країною, так, війна. А якщо бізнес зараз виживає, то після війни, ну, це просто зліт до небес, я не знаю, ну, це буде ракета.
От так, саме так хай і буде. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.